Ой, усім привіт. З вами Ruslan Konovalov. Фух, лежу і чекаю, поки прийде моє натхнення. Бо треба йти на роботу, збиратись в душ. О, мабуть, прийшло. Ой, погнали. Я, до речі, коли виїжджав у Луцьк, діти мені дали конверт і сказали: папа, приїдеш в Луцьк, відкриєш його. І там було 80 євро. Бачите? <laughs> Майже євро. Забота. <laughs> Прийшов я, значить, готувати собі сніданок. Думаю, зварю сардельку, підсмажу яйця. Відкриваю холодильник, а яєць во. І думаю, капець. Моя голова вже взагалі, мабуть, трохи десь там відірвала її, вона не працює. Я навіть забув, що в мене яєць немає. Ну ладно, щось зараз придумаємо. Все, що мені вдалося наколдувати тут, це сарделька, банан, паштет, хліб, чай. І ще в мене є... Вчора приходив вже Діма, купив моті тут в сусідній кав'ярні десь на дегустацію. Ну такі, не до моті. От, дві половинки. <laughs> Сніданок в мене сьогодні просто кайф. Сарделя вкусна. Смачна. Смачна. От я кожен ранок п'ю чай. Але є люди, які такі, типа, блін, а як це? Зранку чай, зранку любимо каву випити. Я теж люблю каву, але ну, зранку якась така звичка була постійно пити чай. Я хотів би у вас запитати, коли снідаєте, там, прокидаєтесь, чи там, неважливо, можливо, ви не снідаєте, а просто щось п'єте. Що це за напій? Це кава чи чай? Мені просто цікаво, кого більше, хто зранку полюбляє, ну, я за тих, хто чай п'є, тому мені цікаво побачити, скільки таких, як я, хто зранку насолоджується смачним чаєм. Ну, майже смачним. <laughs> Все, я вирішив. Ми йдемо в містер Еспресо пробувати Flat White по класиці. Побачимо, що тут і як готують.
Це тобі треба. Що ти не можеш їсти? Це що таке? Я сьогодні І
Спробуємо каву. Да, в мене хлопчик запитав вам, Купаж чи арабіку чисто. Замовив арабіку. Ну, непогано, набагато смачніше, ніж кава, яку я пив до цього, бо вона була гірка. Тут, в принципі, непогано. Ну, типа, я все ж таки звик вже до робусти нашої, але, ну, типа, коли вона якісна, її небагато і вона не гірка, як смола, то це добре, добре поєднується з арабікою. Ось. Но в чистому вигляді арабіка смачніша, ніж робуста, яку тут пропонують. Ну, ніж купаж, який тут пропонують. Тому кава непогана. Наші плани сьогодні трохи змінились. Ми робимо рулет із сала, але я тут ще декого знайшов. Це єдина людина, яка дегустувала мій борщ. Я хочу відгук почути. Що скажеш?
Мені сподобалось.
Не сподобався?
Мало м'яса.
Мало м'яса, це все?
Да.
А ти любиш, щоб було багато, як бограч?
Да. Щоб
Блін, наступного разу, я коли буду тебе запрошувати.
томагавк такий торчав, типу.
<laughs> Так це взагалі в стейкхаус якийсь треба. Це не на борщ тобі.
Ну да.
Ти просто не любиш, да, борщ?
Не заважає.
<laughs> Ну, коротше, отакий відгук. Не сподобався Дмитру мій борщ. Я йому нагадаю це потім, коли буду тут чизкейки дегустувати, там всю цю тему. І ще спробую. Он як Дімончик працює. Оце досвід. Чік. Карамелізований фундук. Любите? А тут що в нас? Оп. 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 Партія. Капець я тут сьогодні назнімав контенту кондитерського. Макарунсики. Одні запечені, ці в процесі очікування, а ці в процесі запікання.
Адміністратором під Рівненською областю, працювала на бані і на масажному салоні працювала.
Файний кондитер.
Теж адміністратором.
Запам'ятайте його.
Ім'я.
І не тільки. <laughs> А для тих, хто на посту, в Галі Балуваній є смачний хумус. У!
Били. Та тут всі все знають, всі все можуть і вміють. Прийшов тут навчити хочеш. Що тут людей?
Все зафіксовано.
Всі професіонали своєї справи, всі вміють і знають.
Тебе всі побачать сьогодні.
Всім привіт!
Потім щільніше зробила.
Угу.
Ні, трошки треба було захолоти. Ну, зараз воно розрівняється.
У мене куча справ або багато роботи, як правильно?
Багато справ. Та ти що, не йдеш?
Ні ще.
Я тебе залишаю. Гарного вечора тобі, Дмитро.
Давай.
Радий був тебе бачити.
І вашій аудиторії.
Приходь, будь ласка, на стейки. Коли я їх буду готувати, а я їх буду готувати ніколи. <laughs>
Знімаєш мене.
Тебе.
Дякую.
Що я себе? Вони що, мене не бачили? Тебе не бачили, все. Гарного тобі всього. До зустрічі. Ура! Аплодисменти! Коротше, перше, якщо в мене зараз сяде телефон, то це буде хана. Я хочу так записати відео коротеньке, поки йду додому. Дуже виснажуюсь на роботі з навчанням людей готувати нові рецепти. Це дуже важко емоційно. І вдома вже готувати немає сил. Тому я сьогодні знову користуюсь продукцією Галя Балувана. Я взяв окуня з овочами. Це найдорожча моя покупка в цьому магазині. Він коштує 234 гривні, 800 грамів. Але будемо зараз з вами дегустувати. Поїхали! А зараз я вам ще покажу такий годний лайфхак, як прожити до моменту готової вечері, да, якщо ви дуже голодні. Що треба робити? Зараз побачите. До речі, в мене ще є до вас одне питання. А побачили ви зміни між початком відео і другою половиною відео? Що змінилося? А ну, скажіть, скажіть. <laughs> Якщо не побачили, передивіться. Зараз прям перемотайте наперед і повертайтесь до цього моменту. І пишіть в коментарях, що ви побачили. І так, що ми купили в Галі Балуваній? Я вже казав, риба з овочами, з томатним соусом. Так, технологія приготування. Розігріти духовку до 120-130 градусів температуру, запікати 20 хвилин. Ось так, все дуже просто. Зараз ще зварю пасту до цієї Руслан, яку пасту? Схаменись, макарони ти звариш. Да, зараз ми зваримо до цієї риби ще макарони. І поки буде 20 хвилин проходити, зганяємо в душ, але пам'ятаєте, я казав про лайфхак. Якщо ви дуже голодний і вам немає просто вже сили терпіти, як я сьогодні. Я сьогодні з'їв зранку, тільки випив чай і з'їв 4 чи 3 пряника. Все. Це була на сьогодні моя вся їжа. Зараз вже початок 8-ї, а я дуже голодний, я можу не дотерпіти. Що ви берете? Берете баночку безалкогольного. Робите обов'язково ковточок. І знаєте, що я ще купив? Чіпси зі смаком лосося у вершках. Ото делікатес. Хочете, покажу, як ще гарно можна зробити пачку чіпсів, щоб не розсипати, не висипати. Ось так, дивіться. Чик. І можна перед собою поставити і насолоджуватись. Херь повна. Ну нічого.
Трохи наповнимо свій шлунок смачними речами, а потім будемо вечеряти. Дивіться, як зручно. Дістав з вакуумної упаковки. Ось такі яскраві тут овочі, масліни навіть є. І відправляємо це все запікати. Ну, як завжди, макарончики. Водичку підсолюємо, закидуємо макарондери і якісно перемішуємо, щоб не злиплись. Тепер задача зганяти швиденько в душ, щоб макарони не перетворились у якусь столовську кашу. Поїхали. Фух, швидесенько біжимо. Встигли, не встигли, перевіряємо макарохи. Ну, начебто не злиплись, але мені здається, що вже переварились, треба зливати. Ні, ну реально, макарохи тая, це, знаєте, така тема. Ну, начебто нормально, але як трохи туалетна бумага. Так, масло, бляха, іди сюди до мене. Дивіться, що воно не хоче. Не хоче до мене, заморожене було. А ну. Так, блін, я довго буду ці макарони людям показувати. Все. Ну, коротше, ви побачили. Масло. Ну, на смак дійсно непогано, але все ж таки такі трухлявенькі макарошки. Достаємо рибу. Пахне на всю квартиру. Ой, подивіться, що тут в нас таке. У-у-у, зараз будемо їсти. Поки чекав рибу, макарончики вже злиплись і стали холодними. Ну нічого. Блін, як я люблю отаку всю їжу. Я знаю, багато хто не полюбляє, більше люблять окремо там м'ясо чи риба, окремо якісь овочі. А я отакі різні рагу. Блін, це для мене просто кайф. Так, окунь, окунь, ти могуч. Ти ганяєш. Ти ганяєш. Блін, як це смачно. Да, цей напівфабрикат відрізняється ціновою політикою від інших напівфабрикатів від Галі Балуваної. Але він того коштує. Тут риба, тут філе окуня червоного. Друзі, якщо ви думаєте, що я шуткую, або накручую, або щось вигадую, без проблем. Місто Луцьк, Галя Балувана.
Як дракон, блін. <laughs> Галя Балувана, спробуйте. Я не шуткую. Це, я ж кажу, не вигадую, не накручую там нічого. Тут окунь виходить соковитий, бо дуже багато овочів, дуже оцей ще томатний соус. Він соковитий, він не пересушений. Він ніжний дуже. Це прям... Це неймовірно смачно. Блін, я хочу ще на завтра лишити. Надіюсь, вийде. Бо <laughs> щоб я зараз не повиїдав всю рибу. І не залишились одні овочі. Ну що, я овочеве рагу теж люблю і теж з задоволенням з'їм. Все, друзі, я не буду вам обіцяти, але постараюсь завтра менше витратити енергії. І в мене є фарш, я хочу приготувати з вами пастуший пиріг. Це така класика, яка дуже проста в приготуванні і дуже смачна. І повірте, навіть діти згодні будуть їсти цю їжу. Ну, я вірю в те, що завтра в мене все складеться емоційно спокійно, і я з вами приготую завтра на вечерю пастуший пиріг. Тому всі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, бо пропустите такий шедевр. Дякую всім вам за активність, за лайки, за коментарі. Бачу всіх, можливо, не усім відповідаю, але дійсно ваш актив став набагато більшим і мені дуже приємно це бачити. Тому скоро ми з вами знову побачимось. Надовго не прощаюсь, да? Кажу до зустрічі. От. І не забувайте, що підтримка – це важливо. Я дуже вам за це вдячний. Пока!